Мій чоловік полюбляє грузинську кухню, тому покажу, як я готую для нього нереально смачні кебаби, які можна їсти на схудненні. Він уже схуд на 47 кг. І так, беру 400 грам яловичного фаршу, натираю одну цибулину на крупній терці. Додаю одне куряче яйце та спеції, сіль та перець. Можна додати також орігано. І усе дуже гарно перемішую та відбиваю протягом 2-3 хвилин. Якщо фарш не відбити, то він буде розлазитися. Ось такої консистенції він має вийти. Далі змочую руки водою та формую міні-кебаби. З 400 грам фаршу у мене вийшло 7 кебабів. Викладаю я їх на пергамент, нічим попередньо не змащую. Далі відправляю у духовку та випікаю 25 хвилин при температурі 200 градусів. А тим часом нарізаю цибульку та зелень. У мене фіолетова цибуля не пекуча та заморожена петрушка, можна також використовувати кріп. Перекладаю кебаби на тарілочку, поки вони гарячі, та посипаю цибулею та зеленню. Накриваю фольгою буквально на 10 хвилин, щоб цибулька пустила сік. Через 10 хвилин можна їсти. Вони виходять дуже смачні та соковиті всередині. Їмо ми їх у якості білків.